Втім, серйозно постраждав посол Ірану в Лівані. Він внаслідок вибуху свого пейджера втратив одне око і серйозно пошкодив друге. Повідомляє The New York Times з посиланням на джерела. Його евакуйовують в Тегеран для лікування. За даними видання, пейджери, зокрема і посла, перед вибухом пищали близько десяти секунд, змусивши деяких жертв віднести пристрої близько до обличчя. Два охоронці посла також мали пейджери і були поранені. І тим часом росіяни вирішили і під цей інцидент підв'язати Україну. Ворожі телеграм-канали поширили інформацію, нібито внаслідок вибуху поранений і перший секретар посольства України в Лівані Микола Хоменко. В центрі протидії дезінформації це назвали фейком. Там верифікували інформацію в Ем Зе Ес України та посольстві в Бейруті. Зазначили, що серед постраждалих немає ні українських дипломатів, ні загалом громадян України. У Це Пе Де кажуть, що такі фейки російська пропаганда поширює, щоб звинуватити Україну у співпраці з терористами та посіяти недовіру з боку міжнародної спільноти.